Всім доброго дня! Тема нашого уроку – магнітні властивості речовин, гіпотеза Ампера. Швиденько, будь ласка, запишіть собі до робочого зошита тему нашого уроку та сьогоднішню дату. Як завжди, почнемо з проблемних питань. Кожен з вас бачив магніти, навіть досліджував їх. Згадайте, ви підносите магніт до купки дрібних предметів і що бачите? Деякі предмети, такі як кнопки, скріпки, чіпляються до магніту, а деякі предмети, такі як шматки крейди, мідні, алюмінієві монетки, грудочки землі, наприклад, не реагують на нього. Чому так? Чи дійсно магнітне поле не чинить жодного впливу на деякі речовини? Давайте будемо розбиратися з цим.
Напевно, ви думаєте, що вода не взаємодіє із магнітним полем, але це не так, так як і графіт, алюміній, скло. Це зовсім інший вид магнетизму, який називають пара- або діамагнетизмом, і це не той магнетизм, до якого ви звикли.
Отож, будь-яка речовина, поміщена в магнітне поле, створює власне магнітне поле. Запишіть собі, будь ласка. Існують у нас речовини діамагнетики, вони послаблюють магнітне поле, і парамагнетики та феромагнетики, вони посилюють магнітне поле. Швиденько. Давайте запишемо означення слабомагнітні речовини. Це речовини, які створюють слабке магнітне поле, індукція якого набагато менше за індукцію зовнішнього магнітного поля. Поле, яке спричинило, спричинило намагнічування. До них відносяться у нас діамагнетики і парамагнетики. Швиденько, будь ласка, собі запишіть. І почнемо ми з діамагнетиків.
В даному досліді будемо створювати магнітне поле за допомогою двох котушок, які підключені через ключ до джерела струму. На сердечники котушок надягнуті конічні наконечники. Шматочок діамагнетику стеарину підвісимо так, щоб він при відсутності магнітного поля розміщувався вздовж повздовжньої осі наконечників. Замкнемо електричне коло. Магнітне поле, яке утворилося, прагне виштовхати стеарин. Діамагнетик повертається перпендикулярно до поля.
Після вимкнення котушок магнітне поле зникає, а стеарин повертається в своє початкове положення.
Отже, давайте дамо значення діамагнетикам. Пишемо: діамагнетики – це речовини, які створюють слабке магнітне поле, напрямлене протилежно зовнішньому. Швиденько, будь ласка, запишіть собі. Бачимо червоними лінії, да, тут схематично зображено у нас е, лінії магнітного поля позначені, так, е, створено зразком нашим, а сині лінії – це магнітні лінії зовнішнього поля. І е, який ми висновок можемо зробити, що діамагнетики незначно послаблюють зовнішнє магнітне поле, виштовхуються з нього, ми це бачили з відео, так? І давайте запишемо, що магнітна індукція діамагнетиків менша або дорівнює магнітній індукції зовнішнього магнітного поля. Швиденько, будь ласка, собі це запишіть. Тобто ми дали відповідь з вами, чому діамагнітна речовина виштовхується з магнітного поля, так? Швиденько. Давайте подивимося відео.
Хороший приклад діамагнітної речовини – це графіт. Цей спеціально зроблений піролітичний графіт відштовхується магнітним полем. Графіт завжди відштовхується магнітом, як північним, так і південним полюсами. Піролітичний графіт – це вирощені кристали з плоских вуглецевих шарів, які збільшують до межі діамагнетичний ефект. Звичайно, найкращі діамагнетики – це надпровідники, які при низьких температурах забезпечують максимальне відштовхування всього, що знаходиться в магнітному полі при охолодженні. Вони ідеальні діамагнетики. Самий відомий потужний діамагнетик – це бісмут, номер вісімдесят три в періодичній системі елементів. Човен рухається завдяки відштовхуванню бісмута, який хоче потрапити в місце з більш слабким магнітним полем. Діамагнітні предмети, такі як скло, будуть повертатися, щоб уникнути дії магнітного поля. Тут ми бачимо, що скло діамагнетик, так як воно повертається, щоб опинитися в слабкому магнітному полі.
Ну і до діамагнетиків належить, давайте запишемо. Це е, належать інертні гази у нас, гелій, неон. Ну, деякі приклади давайте швиденько запишемо. Е, багато металів, це такі як мідь, золото, срібло, будь ласка, собі запишіть.
Молекулярний азот, вода. До речі, тіло людини теж є діамагнетиком. Отже, пам'ятаємо, що е, тіло людини на шістдесят відсотків, навіть більше, складається з води. І так, рухаємося далі, з парамагнетики слідуючі.
Зараз між наконечниками підвішений шматочок парамагнетику – алюміній. Коли замкнемо електричне коло, магнітне поле, яке виникнуло, починає втягувати шматок алюмінію. Добре видно, як алюміній розвертається вздовж лінії, яка з'єднує кінці наконечників. Після вимкнення струму алюміній займає своє початкове положення.
Давайте запишемо означення парамагнетиків. Парамагнетики – це речовини, які створюють слабке магнітне поле, напрямлене в бік зовнішнього. Ну, тут схематично якраз це зображено. А тут ви бачите на ну, нижньому рисунку, що щільність у нас стає більше, тобто воно е, підсилює, так, зовнішнє магнітне поле, правда, незначно. Так, швиденько, давайте це якраз висновок собі можна записати. Парамагнетики незначно посилюють зовнішнє магнітне поле, втягуються в нього, і можете записати, що магнітна індукція парамагнетиків більша або дорівнює магнітній індукції зовнішнього магнітного поля. Давайте швиденько запишіть собі.
Алюміній є хорошим прикладом парамагнетика. Інший приклад – кисень, який притягується магнітом. Тут у нас декілька мілілітрів рідкого кисню, який притягується магнітом. Оксид гадолінію та сульфат міді – хороші приклади парамагнітних речовин.
Тобто давайте запишемо, що до парамагнетиків належать у нас кисень, платина, алюміній, лужні та лужноземельні метали. Швиденько собі запишіть. Ну і ще можна додати, якщо слабомагнітні речовини вийняти з магнітного поля, то їх намагніченість відразу зникає. І переходимо до феромагнетиків.
Подивимося на взаємодію з магнітним полем шматка феромагнетику – заліза. Магнітне поле силою притягує шматочок до одного з наконечників та втримує його.
Коли магнітне поле зникає, то шматочок заліза повертається в своє початкове положення.
Давайте запишемо означення феромагнетиків. Пишемо феромагнетики. Це сильно магнітні речовини, які створюють сильне магнітне поле, напрямлене в бік зовнішнього. Тобто у нас ще сильніше так відбувається підсилення поля зовнішнього магнітного поля. Швиденько, будь ласка, собі це запишіть. Тож теж можемо собі записати, да, таким висновком приходимо, що феромагнетики залишаються намагніченими і у разі відсутності зовнішнього магнітного поля, посилюють зовнішнє магнітне поле в сотні і тисячі разів, втягуються в нього. І магнітна індукція феромагнетиків набагато більше, запишіть собі, будь ласка, магнітної індукції зовнішнього магнітного поля. Швиденько. Це пояснює якраз так наше проблемне питання, чому на постійні магніти міцно, на постійному магніті міцно утримуються тільки предмети, виготовлені з феромагнітних матеріалів. Швиденько давайте подивимося відео.
Ви вже знайомі з феромагнетизмом. Феро означає залізо, і намагнічений шматок заліза, нікелю або кобальту стає магнітом за наявності магнітного поля. Ефект сильний та зберігається навіть після того, як ми забрали магніт.
Швиденько, і давайте запишемо. До феромагнетиків належить невелика група речовин. Це залізо, нікель, кобальт, рідкоземельні речовини та низка сплавів. Швиденько, будь ласка. Феромагнітні матеріали умовно поділяють на два типи. Давайте запишемо. Це жорсткомагнітні матеріали. Це матеріали, які після припинення дії зовнішнього магнітного поля залишаються намагніченими довгий час. Якраз з них наші магніти і виготовлені, те, що у нас є в кабінеті фізики, який ми вам демонстрували, показували. Швиденько. І м'якомагнітні матеріали. <clears throat> Це матеріали, які легко намагнічуються і швидко розмагнічуються. З них виготовляють осердя електромагнітів, двигунів, електродвигунів. Швиденько.
І хочу ще нагадати вам про температуру Кюрі. Пам'ятаєте, ми казали, що від властивості, магнітні властивості там, нашого постійного магніта залежить від температури. Ну і температура Кюрі, давайте згадаємо, це температура, за якою феромагнетик втрачає намагніченість. Тобто, якщо його нагріти, да, до певної температури, в залежності від того, що це там за матеріал, то він втратить свої е, властивості магніту, тобто втрачає намагніченість. Переходимо до гіпотези Ампера, який пояснює магнітні властивості речовин. І так, Ампер, спостерігаючи дію на магнітну стрілку провідника зі струмом і з'ясувавши, що котушки зі струмом поводяться як постійні магніти, висунув свою гіпотезу щодо пояснення магнітних властивостей речовини. В чому ж полягає ця гіпотеза? Давайте запишемо. Всередині речовини існує величезна кількість незгасаючих малих коливальних струмів. От тут умовно на малюнку це позначено. Швиденько. Тобто можуть бути такі випадки, колові струми орієнтовані безладно, тоді ми кажемо, що тіло не намагнічене. І якщо вони, ці колові струми орієнтовані в певному напрямку, тіло намагнічене. Тобто, да, за гіпотезою Ампери, Ампера, вибачте, усередині молекул та атомів циркулюють елементарні електричні струми. На сьогодні ми добре знаємо, що ці струми утворюються внаслідок руху електронів в атомах. Тобто кожен атом має магнітні властивості. Якщо атоми всередині тіла орієнтовані хаотично внаслідок теплового руху, наприклад, це якраз пояснює там, тільки що ми сказали, властивості від температури, то дії внутрішньоатомних струмів взаємно компенсуються і магнітні властивості тіла не виявляються. Ну, як на цьому першому рисунку. У намагніченому стані елементарні струми в тілі орієнтовані так, що їх, їхні дії додаються, як от на прикладі в цьому малюночку. Гіпотеза Ампера пояснює, чому магнітна стрілка і рамка зі струмом у магнітному полі поводяться однаково. Стрілку постійний магніт можна розглядати як велику складну сукупність маленьких рамок зі струмом, зорієнтованих однаково. Ну і сучасна теорія магнетизму ґрунтується на законах квантової механіки і теорії відносності Ейнштейна. Ну, про це буде пізніше.
Так, давайте з вами розв'яжемо, точніше дамо відповідь на деякі питання. Є два види сталі, м'якомагнітна та жорсткомагнітна, яка сталь є більш придатною для виготовлення постійних магнітів. Нам потрібно, щоб ця магнітна дія продовжилась довгий час. Так, тому, звичайно, правильна відповідь буде жорсткомагнітна. Так? Нам підходить більш жорсткомагнітна сталь. Так, слідуюче. Велику кількість сталевих цвяхів можна намагнітити одним і тим ж самим магнітом. Да? І тим, тим же магнітом. За рахунок якої енергії відбувається намагнічення цих цвяхів? Ну, тут доволі проста відповідь, да? За рахунок енергії магнітного поля даного магніту. Тут більше нічого не треба казати. Слідуюче питання. У майстерні розсипалися, бачите, да, у переміж залізні та латунні стружки. Як відокремити їх один від одного? Давайте поміркуємо. Я думаю, це не складно, да, здогадатися, що треба піднести магніт наш постійний. Залізні ашурки, а вони у нас феромагнетики, притягнуться, да, притягуються до нього. А латунні не будуть притягуватися, тому що він відноситься до діамагнетиків. І таким чином їх можна буде відокремити, ці стружки, так? Слідуюче питання. Мідний циліндр підвісили на пружині та помістили в сильне магнітне поле. Як при цьому змінилося видовження пружини? Ну, схоже, ми з вами бачили на відео, так? Ми знаємо, що мідь – це діамагнетик, тому видовження пружини зменшиться. Вона як буде виштовхувати його, так? Про це ми сьогодні вже з вами говорили. Додому, будь ласка, запишіть собі. Треба опрацювати параграф номер п'ять, вивчити е, означення, письмово дати відповідь на питання. Сталеву спицю намагнітили, як буде реагувати компас на приближення до нього спиці. Потім сильно розжарювали її в полум'ї протягом двох-трьох хвилин та дали охолонути і знову піднесли до компаса. Як буде поводити себе стрілка компаса? Будь ласка, да, треба дати відповідь на таке питання. Бажано більш-менш розгорнути, розгорнуту відповідь. І друге питання, чому при ударі магніт розмагнічується? Я думаю, це не складне питання. Ви зможете дати на нього відповідь. Все, на цьому все. Дякую за увагу. Гарного дня. До побачення. Тримаємось разом.